Сьогодні Миронівська громада знову у траурі. В останню путь ми проводжали військовослужбовця, солдата Михайла Олександровича Бойка. Рідні, друзі, однокласники, сусіди, однополчани, військові, представники громади зібралися біля будинку захисника, щоб віддати останні почесті, висловити слова співчуття родині. Тут же була відслужена і заупокійна літія.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Милує, прославлю Його, довгим життям обдарує і
Господь і Бог наш Ісус Христос, нехай упокоїть душу спочилого раба свого новопредставленого воїна Михайла, а нас спасе й помилує, бо він благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі у Христі, браття і сестри, здається, пройшов Михайло ті місця, звідки живими вкрай рідко виходять. Але смерть спіткала його там, де ніхто й не очікував.
Але, попри все, саме агресія Російської Федерації, саме війна стала причиною вкорочення віку такої молодої людини, синочка у батьків, брата, друга, побратима у нас, співмешканця для нас усіх. Що залишається робити рідним та близьким, щоби серце хоч якимось чином заспокоїлося від того, що воно розривається у невимовному болі і скорботі? Згадати про те, що Господь нас не залишив без надії. Господь адже створив нас усіх вічними. Щоправда, нам усім хочеться, щоб ця вічність продовжувалась тут, на землі. Але задум Творця був іншим. Ось у ці засвіти, у цю безкінечність, у цю вічність перейшла душа новопредставленого молодого воїна Михайла. Здається, він зробив дуже багато добрих справ. Можливо, не кожен з нас зможе їх повторити за п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят літ, що він встиг вчинити за період свого перебування на війні, захищаючи усіх нас. І ці добрі справи, звісно, на суді перед Богом матимуть величезний аргумент. Але якщо ще щось залишилось, те, що потребує прощення від Господа, допоможемо йому своєю молитвою. Боже, прости провини моєму синочку, моєму племінничку, моєму другу, моєму онуку, моєму побратиму. Боже, даруй йому Царство Небесне. Кожен, хто тут прийшов, хто зібрався на цьому місці, задається питання, чому так несправедливо? Адже пройшов війну, здається, за все у мирному відносно Києві, але Божий суд не наш суд. Наші думки не Божі думки. Як Бог нас привів в цей світ, так Господь милосердний і людинолюбний забирає нас з цього світу. Нехай його прийме Бог душу новопредставленого воїна Михайла у місці світлі, у місця квітучі, у Царство Небесне. Хай Господь втішить серце скорботної матері, скорботи, скорботних всіх тих, хто сьогодні не знаходить місця і не бачить ясних промені, променів сонця сьогоднішнього дня. Хай Господь укріпить і захистить побратимів, які приїли, приїхали, можливо, із тих місць, де разом проходили свою військову службу, воєнну службу. І нехай Господь якомога рідше, а то й взагалі змушує нас за рахунок таких обставин, як сьогодні, збиратися, поховати воїнів. Царство Небесне всім спочилим, вічна їм слава, а захист і здоров'я всім живим нашим захисникам. Слава Богу, слава Україні!
Останні хвилини прощання біля рідного будинку і траурна процесія вирушає коридором шани до села Нова Олександрівка, де буде похований Михайло.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей,
Скорботна дорога суму і горя, обабіч якої, схиливши голови в поклоні, уклінно проводжають солдата жителі міста. Михайло Олександрович народився шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Дитинство та шкільні роки пройшли в нашому місті. Тут навчався і закінчив загальноосвітню школу номер три. Класний керівник та однокласники пам'ятають Михайла спокійним, врівноваженим, наповненим позитивною енергією.
По закінченню школи не переривав зв'язки з однокласниками, завжди приїжджав на зустрічі, ділився своїми досягненнями та планами. Навчався в Київському механіко-технологічному коледжі, потім в ка пе і. Служив строкову службу в Збройних силах України. І вже, мабуть, там зрозумів, що його головне покликання в житті – допомагати і рятувати людей. Тому поступає на службу в Де Ес Ен Ес міста Києва на посаду пожежного. Отримує почесну державну нагороду медаль за врятоване життя. Перед повномасштабним вторгненням впродовж дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого років працює на Миронівському м'ясопереробному заводі «Легко». Війна вносить корективи у мирне життя Михайла, і він іде на захист рідної землі в лавах Збройних сил України. Виконує посадові обов'язки стрільця-санітара. Проходив марксменську підготовку. Брав безпосередню участь у бойових діях або забезпечував здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії. Перебував безпосередньо в районах їх проведення. Виконував бойові спеціальні завдання, в тому числі в обороні та наступу міста Бахмут, де перебував із частиною три місяці. Нагороджений орденом за захист батьківщини, медаллю «Ветеран війни». Однополчани говорять про нього як безстрашного воїна, бойового товариша, який завжди підтримає, прийде на допомогу. Та, незважаючи на всі військові досягнення, Михайло Олександрович мріяв про мирне життя, про спокій і сімейний затишок. Уже під час повномасштабного вторгнення одружується. У молодят народжується синочок, а разом з ним надія, що війна закінчиться і сім'я зможе жити щасливо у мирі і любові. На жаль, цьому не судилося збутися.
Після повернення частини на місце постійної дислокації в столицю після боїв двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року Михайло Олександрович Бойко загинув у дорожньо-транспортній пригоді у Києві. Осиротіли мама Рая, яка виховувала, викохувала свого єдиного сина, дружина та шестимісячний синочок.
Ти ж на моїм серцю лежав.
Траурна процесія прибула на цвинтар села Нова Олександрівка, місце вічного спочинку захисника.
Сьогодні Миронівська громада проводжає в останню путь Бойка Михайла Олександровича. З перших днів повномасштабної війни він пішов добровольцем захищати нашу Україну. Брав безпосередню участь в бойових діях, зокрема в Бахмуті. Від своєї громади хочу висловити щирі глибокі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять, Царство Небесне, слава Україні!
Героям слава!
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей державний прапор і бойові нагороди вашого чоловіка, за яке віддав він своє життя.
Неможливо втримати сльози, неможливо повірити, що таке молоде життя обірвалося, що цілий всесвіт мрій і надій ніколи не стануть реальністю. Гірко звучать материнські слова прощання. Почався ранок, сину мій, без тебе, нестерпний біль від сліз і каяття. О Боже, мені болю більш не треба, від сліз солоне вже і так життя. Почався ранок, який був із ночі. Почався ранок, Боже, як же жить, нестерпний біль все виїдає очі. Було життя, неначе одна мить, обірване життя, і вже нічого. Ти ніби вчора обіймав мене, не побажаю ворогу такого, нестерпний біль і ріже, і пече.
Цініть життя, цініть кожну хвилину, назад уже не буде вороття. Болить душа, болить душа, мій сину, лишились сльози, біль і каяття. Вічна пам'ять захиснику.